Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам! З початком тижня вас гарного, легкого і мирного, головне, тижня. Наскільки то можливо в наших реаліях. Зараз буду вже годувати будете дітей. Ох, ці неймовірні круасани буду тепер весь час купувати. І щоб ви розуміли, вчора друга пачка була посмажена. Дуже добрі, з вершковим присмаком. І дівчата писали, що найкраще. Так, вони дуже-дуже добрі. Дуже добрі. Зараз будемо робити солоні круасани на сніданок дітям. Гляньте, які вони ідеальні і всередині, просто з листкового тіста не виходять такі, от що б хто не казав. Краса. Так, що я роблю? Сосисочку, сирочок, щоб воно склеїлось і розплавилось. Можна робити флет круасани, я не хочу. Я хочу, щоб вони пухкенькі залишились, тому просто в мікрохвильовці розігрію. Помідорчик. І трошки шпинату в мене є. Все, без соусів, без нічого. Ось така краса. Мікрохвильовку. Смачного! Дякую. Доброго ранку! Ось так це виглядає. Це дуже добре. Так, он ще є смаколики, солодощі і апельсиновий сік. Це давайте і навчання. На обід горошковий легкий супчик. Супчик дня я називаю. Так, сосиски на сніданок, сосиски на обід. Була пачка, розділила. І вийшло, ну, два рази погодувати. І я вже ж буду посипати свіжим горошком з мікрозелені. Горошок з горошком, так, це буде дуже смачно. І просто. Челендж, як зібрати повний <laughs> пакет сміття з ванної та туалета. Так, прибиралась, бо знаєте, що поприбирала все, поперебирала всі ящички, всі баночки, все поскладала, помила. Прання одне вже зараз треба також повісити. Скінчилось, килимки вже навіть просохнути встигли. Так що ванна чиста, добра, все перемито. Туалет, до речі, також. Так що я молодець. Ніяк не дійдуть в мене руки ось цей мох, я його сама робила. Але коли нас затопили, бачите, він не такий. Перестав був таким гарним. Нічого, але мені він більш не подобається. Хочу переробити, треба моха заказати. І потрібно буде зробити пано. Я єдине, думаю, пояскравіше його зробити цього разу. І ще хочу в коридор зробити.
То все планую, все планую, який рік підряд. Як буду робити, покажу. Далі закидаю ось таку пігулку в саму інсталяцію, щоб вода була блакитна і так якось приємніше пахне. Сьогодні ще мию посудомийку, більш ретельно, не просто протираю, мию фільтри дуже гарно, вимиваю зсередини всі бачки і запускаю також на очищення від накипу. Є в мене спеціальний засіб. Далі мию кавоварку, мию більш ретельно, ніж кожного дня. Знов таки з усіх боків, всі поддони прям гарно-гарно, щоб жодної щілинки не було. І також запустила перед цим очищення від накипу. Далі залишилось вимити кухню, мию антибактеріальним засобом, так, щоб не було ні пальчиків, нічого такого, а потім все змиваю звичайною водою. Далі мені здалося, що цього замало, раз вже я взяла засіб та ганчірки можна вимити і двері, ну чому б ні, і холодильник також можна вимити. Так що ось таке прибирання на кухні вийшло.
Що там по перебиранню речей, Даша? Плюшкін, ваш Плюшкін знов в ефірі, перебирає речі, бо щось вже настав час, розумієте? Ось, наприклад, піджачок, хочете прикол? Хочете прикол? Цей піджак зі школи. Зі школи, на хвилинку мені сорок два рочки, сорок два, а не двадцять два. Розумієте? Я потім колись нашила ці хутро і ходила дуже модно. Ну я вже ж я його не ношу, вже роками не ношу. Ну куди? Ну гарний мені здавався. Де та хутро? А, шубу вкорочувала і залишила. Ну модно, я сама собі перешивала. Або платічка. Деякі вже закороткі. Ну, по факту, закороткі або замалі. І вони, я не знаю, що вони чекають. Перебираю я капітально. Бо мені подобається. Ось, ось, оце мені подобається. Оце я ношу. Або ось, до речі, дістала те, що висіло, вологу збирало. Гляньте, скільки назбирало, час його викинути. Тут вже все, все, що могло, все витікло. Це стосовно, чи є волога в шафі, а вже ж є зайва. Так ось, наприклад, чудове плаття. Довжину гляньте. Вийду я зараз такому? Вийду? Модна Даша? Ні, не вийду. Гарне таке. І все гарне, розумієте, все гарне, хоча є речі взагалі не актуальні. Є ті, що я люблю. Ось, наприклад, плаття йому також сто років в обід, я його цього року на Новий рік одягала. Воно актуальне плаття, не часто вдягаю, якось привід, або якщо це не літній сарафан, або таке плаття, в якому можна побігати. Це ще залишиться, бо вдягаю, не знаю, кольори мені подобаються. Рожеве, може. Коротше, капітальне. Я всіх підв'язала, мене і Тимур перебрав. Ще чоловіка треба напрягти. Але як?
Це просто, щоб ви розуміли, це ще не все. Я хочу прям сильно перебрати.
Хоча у чоловіка зараз стільки нового, стільки нового, що, знаєте, також класти нема куди, е, то старе, що треба ще можна поносити. А ось платтячко дістала. Я взагалі така бережлива. Я якщо щось вліпаю, то довго ношу. Це плаття моєї мами.
З випускного, з військового інституту мого батька вона вдягала. Я його, будучи молодою дівчиною, перешила, але воно досі актуальне. Я його навіть вже вела блог, вдягала під пасок, я вдягаю, такий прозорий, під нього щось вдягаєш, дуже гарний тут шифон, це, мабуть, залишиться. Але, але сильно, сильно половиню і залишаю місце для нових речей, для своїх улюблених речей. Бо зараз я себе відчуваю ось так. Розумієте? А не в тих квіткових платтях. А в мене квест встигнути все, розумієте, встигнути все. Я вже запізнююсь на тренування. Я зібрала сьогодні на тренування. Зараз домішую швиденько тісто, ставлю його на розстойку. Пішла збиратись, поки воно само місить. Угу. Я молодець. Тістоміс молодець. Ну, яка різниця?